Слава Богу, брати і сестри. Я думаю, для нас, хто є на місці цьому чи дивиться онлайн, ми можемо для себе усвідомлювати чи роздумувати, який наш є Бог. Я б хотів запитати вас, щоб кожен сам собі відповів, а який Бог? Як би ми охарактеризували Бога? Ви знаєте, ми можемо багато говорити, роздумувати над Словом Господнім, але з чого ми виходимо, коли би нас попросити описати Бога? І чи часом не буде так, що ми, описуючи Бога, будемо багато вживати думок через ті певні обставини, які ми в своєму житті пройшли? Ви знаєте, коли сьогодні звучить Слово Господнє, я задумуюся для себе, чи те слово, яке я чую, чому іменно воно таке? Чи це слово мені потрібне і що мені з цим словом робити? Я би хотів разом з вами прочитати декілька місць Слова Господнього, ми пороздумаємо і будемо молитися. Перше місце – це є друга книга Хронік, 18 розділ і з 5 вірша. Друга книга Хронік, 18 розділ із 5 вірша. «І зібрав Ізраїлів цар пророків, 400 чоловік, та й сказав до них, чи йти нам на війну, на Гілеадський Рамот, чи занехати? А ті сказали, іди, і Бог дасть тобі його в цареву руку. І сказав Йосафат, чи нема тут іще Господнього пророка, і звернімося до нього. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата, є ще один муж, що через нього звернутися до Господа. Та я ненавиджу його, бо він не пророкує на мене добре, а по всі дні свої тільки лихе. Це Міхей, син Їмлин. А Йосафат відказав, нехай цар не говорить таке. І з 13-го вірша, цей самий розділ. І сказав Міхей, як живий Господь, те, що скаже Господь, тільки те говоритиму. І прийшов він до царя, а цар сказав до нього Міхею, чи йти на війну до Гілеадського Рамоту, чи занехати. А той відказав, вийдіть і будете мати успіх, і вони будуть дані в вашу руку. І сказав цар йому, аж скільки разів я заприсягав тебе, що ти не говоритимеш мені нічого, тільки правду в ім'я Господа.
А той відказав: я бачив усього Ізраїля, розпорошеного по горах, немов вівці, що не мають пастуха. І сказав Господь: немає в них пана, нехай вернуться з миром кожен додому свого. І сказав Ізраїлів цар до Йосафата: чи ж не казав я тобі, він не буде пророкувати мені доброго, а тільки лихе. Також хочу прочитати Євангеліє Луки, 8 розділ із 5 вірша. Євангеліє Луки, 8 розділ з 5 вірша. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти зерно своє, і як сіяв, упало одне край дороги і було повитоптуване, а птахи небесні його повидзьобували. Друге ж упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, не мало бо вогкості. А інше упало між терен, і вигнався терен, і його поглушив. Інше ж упало на добру землю, і, зійшовши, уродило стокротно. Це сказавши, закликав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. 11 вірша. Ось що означає ця притча: зерно – це Боже Слово. А котрі край дороги – це ті, хто слухає, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслися вони. А що на кам'янистому ґрунті – це ті, хто тільки почує то слово, приймає з радістю, та кореня не мають вони. Вірують дочасно, а за час випробування відпадають. А що впало між терен – це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами та багатством, та життєвими розкошами, і плоду вони не дають. А те, що на добрій землі, це оті, хто як слово почує, береже його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості. Я, брати і сестри, хотів би запитати вас, що ми робимо з словом, яке ми чуємо? Правда, ми можемо сказати про те, що в теперішній час Слова Господнього є дуже багато. Є достатньо. Ми маємо різні гаджети вдома, через які ми можемо дивитися різні служіння з різних куточок світу. Ми можемо слухати тих проповідників, які нам до вподоби, які нам подобаються, можливо, манера викладу, можливо, теми, про які вони говорять. Ми маємо час, коли ми приходимо на служіння в помісну церкву, в дім молитви. Ми можемо також слухати. Брати і сестри, скажіть, будь ласка, чи Бог, який говорить своє слово, Він говорить надаремно? Чи в нього є ціль цього слова? Що саме ми чуємо це слово? Що саме в той день, коли я прийшов на це служіння, саме це слово звучить? Чому брат, який говорить, це слово не сказав, можливо, минулого служіння в час, коли мене тут не було і я цього не чув?
Чому іменно сьогодні звучить це слово? І що ми з цим словом робимо? Ми читаємо Слові Господньому, правда, про те, що був час, коли два царі зібралися йти на війну. Два царі зібралися йти на війну. От так їм прийшла така думка. І ось виникнуло питання вивідати слово в Бога. І каже Слово Господнє, що один з царів покликав, Ахав покликав цих пророків, і вони всі пророкували йому добре. Був навіть один, який там певні речі зробив, там на голову собі чепив дещо. І каже, оцим будеш бити тих ворогів. Але ось в Йосафата є питання, це всі чи не всі? Пророки, всі. Є ще один, що правда, який, коли говорить, він щось говорить, не то, що я хочу чути. І каже слово Господнє, Йосафат стоїть на своїй думці, ні, поклич його. Доносять Михею ту думку про те, що там є ті, які пророкують, що все буде добре. Тепер де ти скажи. І приходить пророк і каже, так само, як говорять інші, будеш мати перемогу. Я не раз собі читав це місце і задумувався, чому Ахав не повірив з першого разу пророку. Ну, слухайте, ну як? Ну ти ж хотів слово, ну маєш слово. Але, очевидно, щось там в Ахава всередині було, що дало йому думку, що, можливо, це зовсім не те, що треба. І каже пророк, я бачив велику біду. Ми прочитали це місце Слова Господнього. У мене є питання, друзі, чи звучало слово до царя? Звучало. Що зробив з цим словом цар? І ми знаємо відповідь. Друзі, чому з цим словом саме так зробив цар? Чому це слово, яке вийшло від Бога, воно не досягло цього успіху? Що трапилося? Ви знаєте, ми читаємо у Слові Господньому про те, що був час, коли Єремія, він пророкує певні речі про те, що хто буде сидіти в місті, на яке йдуть вороги, той буде знищений, буде великі проблеми мати. Ви знаєте, що йому зробили люди за таке слово? Кинули в яму.
Чому це слово не досягло успіху? Чому саме з цим словом отак зробили люди? Каже слово Господнє вже потім пророк Єремія, коли ми читаємо плач Єремії, він говорить, що я бачив те, що сталося, те, що відбувається з народом моїм. Там описані страшні речі, хто хоче, може прочитати. 4 розділ з першого вірша плач Єремії. Брати і сестри, ви знаєте, є моменти, коли ми можемо проповідувати багатьом людям. І ми можемо раптом усвідомити, що це слово, здається, слово Господнє, яке ми говоримо, воно не досягає серця тих людей. І для нас воно може приносити гіркоту в наш розум і в наші думки. Ми можемо бути такими, які придушені тим, що нас не чують. Друзі, ви знаєте, ми можемо сказати вони. Я не раз собі задумуюся над тим словом, якби я завжди прислухався до того, що мені говорить Господь, чи міг би я минути багато труднощів в своєму житті? Ви знаєте, міг. Я б зміг. Є питання для себе задаю, і, можливо, кожен з вас може це питання задати собі, чому так сталося, що ми не почули і не прислухалися, власне, до цього слова? Коли спитатися царя Ахава, чому ти не почув цього слова? Ну тобі ж було сказано, чому? І ви знаєте, він би мав причини. Він би мав причини. Він би сказав, ну цей пророк, напевне, він говорить багато речей про мене поганого, і я вже предвзято до нього відношуся. Я можу перевести на сучасний лад і сказати, ну цей брат, він не до вподоби мені. Мені не подобається манера його проповіді, місця, які він читає з Біблії. Друзі, ви знаєте, дуже часто за тим стоїть наша гордість. І ми часто можемо не почути Слово Господнє не через те, що Бог не дає, а через те, що в нас є якісь внутрішні свої причини, про які ми не хочемо визнавати. Ми прочитали Слово Господнє про те, що був час, коли Ісус розказує притчу, що вийшов сіяч, і Він сіяв своє Слово. Він сіяв це зерно, і це зерно попало в різний ґрунт. А потім Ісус пояснює значення цієї притчі.
Що є ті люди, які мають оцей хороший ґрунт в своє серце. І воно зберігає це слово, і воно приносить плоди. І воно приносить плоди. Але, брати і сестри, це є одна сторона. Знаєте, хтось може сказати, ну, негативу багато. Брати і сестри, ви знаєте, каже Слово Господнє про те, що був час, коли одну жінку зловили на блуді, і вони привели до Ісуса. Вони хотіли отримати певне підтвердження або зрозуміти, або зловити Ісуса навіть на слові. Скажіть, будь ласка, що в той момент могла очікувати блудниця? Яке слово від Ісуса? Вона, напевне, розуміла про те, що якщо ці люди зловили, і її на цьому грісі, і вони її ведуть до вчителя. Я навіть допускаю, що вона могла чути про Ісуса. То, напевне, і Його слово буде згідно з тим, що вона робила. Брати і сестри, ми читаємо Слові Господньому про те, що одна жінка, вона мала хворобу в своєму тілі. І ось Ісус йде в натовпі людей. Але в неї є думка, я підійду і торкнуся Його. І ось вона це робить, і зупиняється Ісус. І каже, хтось торкнувся мене. Апостоли кажуть, ну та ж стільки народу навколо. Ну, друзі, ну будемо чесні, ну в натовпі не торкнутися людину, ну як? Ісус каже, ні, цей доторк був інакший. Цей доторк був інакший. Це не був такий доторк, яким доторкаються люди, які мають мене трошки за іншого. Це був доторк, через який я відчув, що вийшла сила. Брати і сестри, каже Слово Господнє, що коли ця жінка підійшла, то вона трясучись підійшла і впала. Чому я це говорю, друзі? Ви знаєте, ми сьогодні для себе по-різному можемо уявляти Бога. Який Він? І ви знаєте, коли нас Бог благословляє, то ми можемо сказати, та Бог є той, який благословляючий. Є Бог, який добрий, який мені дав добру роботу, який мені дав, який мені дав, який мені дав, який мені дав. Хтось другий може сказати, а я втратив. Я втратив хату, я, можливо, втратив сім'ю. І той Бог, він ж на то все споглядає. І цей же ж той самий Бог, він на це все дивиться, то цей Бог тоді може інакший. І в розумінні цієї людини він буде зовсім інший.
Брати і сестри, сьогодні ми прийшли різні сюди. Ми вчора мали різний день. Хтось з вас, можливо, був в якихось своїх проблемах, великих проблемах. Хтось, можливо, був в радощі. Можливо, хтось вчора впав. І сьогодні сидить і думає: Господи, що мені робити? Ця жінка підійшла і тряслася. Чого? Що вона хотіла чи могла очікувати, яке слово від Ісуса? Ми всі різні, брати і сестри. Ми по-різному можемо вести своє життя. Но сьогодні той Бог, в якого є Слово. І коли в нас є гріх, то це Слово звучить як докір. Це слово звучить для того, щоб нам показати наш шлях, щоб сказати, ти щось не так робиш. Друзі, сьогодні є той Бог, який прийшов, і, можливо, Він бачив вчорашнього дня нашу проблему. І, можливо, ми сьогодні прийшли і думаємо: Господи, як я можу далі жити? А Він сьогодні стоїть і каже: твоя віра спасла тебе. А Він сьогодні може казати: і я прощаю тобі, і йди, і більше не гріши. Це слово може бути різне. Питання в іншому. Що ми з тим словом зробимо? Що ми з тим словом зробимо? Коли ми чуємо Слово Господнє, ми розуміємо, що це слово звучить конкретно до мене. Можливо, це як заклик до мого покаяння. У мене є два шляхи. Я можу зараз сьогодні прийти до Ісуса і попросити пробачення, і отримати знову це натхнення і бажання жити і далі йти за Ісусом. А можу це слово відкинути і знайти собі купу виправдань. Цей брат не такий, цей пророк не такий, щось це слово таке критичне сьогодні. Ми і так можемо поступити. Брати і сестри, ми сьогодні можемо прийти до Ісуса, який любить, і відчути, як Він сьогодні торкається мого серця, який хоче сказати, щоб ми вставали і йшли. Можливо, хтось сьогодні стоїть і думає: Ісус, чи ти мене любиш? Любить. Чуєте? Ми сьогодні можемо читати, Бог є любов. Чуєте? Він вас любить. Він вас любить. І ми так само з тим словом можемо поступити двома шляхами. Ми сьогодні можемо це прийняти слово. Ми сьогодні можемо прийти, як цей блудний син, який прийшов до батька, і можемо сказати по одному. Я не буду, я не хочу, навіть попри те, що батько простягає цю одежу, навіть попри те, що батько дає цей перстень, ми можемо це відкинути.
І залишитися далі в якійсь депресії, в якомусь такому незрозумілому стані, де все погано. А можемо встати на ноги і сказати: Господь, як же ж ти мене любиш? Що навіть незважаючи на те, що я такий, ти мене приймаєш як свого сина, як свого дочку, як свою дочку. І можу йти, і в своєму житті, чуєте, приносити плоди для Царства Божого. Ми зараз будемо молитись, брати і сестри. Ми зараз будемо дякувати за те, що Бог є тут з нами. Можливо, цю фразу, яку люблю казати, не зважаючи на те, чи відчуваємо Його присутність, чи не відчуваємо. Він є тут, бо Він так сказав, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я буду серед них. Ми зараз будемо дякувати Богові за те, що Він нас любить і полюбив великою любов'ю, за те, що Він нам дає вічність. Ви знаєте, ми чули сьогодні, як співав хор перед цією проповіддю, про це місце, яке Бог приготовив для нас і куди ми стремимося. Ми за це маємо дякувати, чуєте? Бо часто ця надія в нашому житті, вона нас тримає. Оця надія, вона нас тримає. І ми можемо йти вслід за Ісусом. Прославмо ім'я Його, помолимося.